Скандально! Саме так можна описати одним словом зустріч Зеленського з Трампом, яка відбулася 28 лютого. А вірніше сказати, зустріч Зеленського із Трампом та Венсом.
I have been to Come once. I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people. You bring people.
Сука.
What happens is you bring people.
Пиздец.
Що б там хто не казав, але на фоні дефіциту курячих яєць у США Україна привезла до Вашингтону яйця із рідкоземельних металів.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты, засранец вонючий, мать твою. А, ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну.
Вітаю, ви на каналі Скептичний Політолог, де прямо зараз ми поговоримо про головні новини тижня, що минає. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку і коментуйте, коментуйте, коментуйте для ефективнішого просування даного відео. Окрім Зеленського, на тижні у Трампа були також зустрічі із європейськими лідерами. У понеділок це була рука Макрона на коліні 47-го президента Сполучених Штатів.
Beautiful language.
Що відбувається?
У четвер це був тролінг прем'єр-міністра Великої Британії Дональдом Трампом.
Тому це найкращий союз для процвітання та безпеки, який світ коли-небудь бачив. Коли треба, ми завжди підтримуємо одне одного. Ви б змогли протистояти Росії самі?
Та все це виявилося ніщо і нічим порівняно із публічною перепалкою між українським та американським лідерами. Перепалки між двома президентами на камери, якої, напевно, ще світ не бачив.
Запобігти зруйнуванню вашої країни. Війною всі мають проблеми. Навіть ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте права нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні.
Що відбувається?
Вам бракує вояків, вичерпується жива сила. Ви не можете нам сказати: я не хочу припиняти війну, я хочу.
What happens is you bring people.
Поки гадалки, конспірологи та політехнологи гадають, чи не була це спланована провокація з боку 47-го президента Сполучених Штатів, десятки тисяч, а то й сотні тисяч українців в усьому світі діляться своїми враженнями від побаченого та почутого.
Не дуже велика втрата, мінуснути маразматика Трампа. Насправді він нас поважає, та путінський хуй в роті так заважає, тому і несе, що попало. Бридке червоне єбло, починаю власний флешмоб. Дональд, ти да... Дональд, ти да... Дональд, ти да... Ну і по класиці опять Вова єбаших, бля.
Я вам гарантую, що рейтинг Трампа впав.
Що відбувається?
Переважно висловлюють почуття гідності та підтримку президенту України, яку можна почути навіть від тих, від кого це взагалі не очікувано.
Так вот, Great America Again не будет.
В свою чергу, засновник Монобанку оголосив, так би мовити, збір на ядерку. І станом на ранок неділі було зібрано 20 мільйонів гривень.
Прикинь, что мы с этим миром будем? 5 ядерных ебашу. 5!
І найбільше донатів після України було переказів із Сполучених Штатів. У самих Сполучених Штатах, а точніше у Нью-Йорку, декілька людей також вийшли підтримати українського президента. Демократична партія не мовчала і потролила Трампа у соцмережі Ілона Маска. Чи, можливо, це був не тролінг?
Я не знаю. Я не знаю.
Але точно, де був тролінг, це на найпопулярнішому скетч-шоу Америки.
It's disgusting.
You know, maybe you should come visit Ukraine.
Hey, don't you even dare. I've been to Ukraine on Google Maps. It's a mess. You think you're getting any money from us after your little outburst today? To quote my personal hero, Willy Wonka, you broke the rules! You get nothing! You lose! Good day, sir!
And you know what? You're not even wearing a suit. It's disrespectful. Who shows up to the White House in a t-shirt and jeans like a garbage person?
Та не всім було до сміху. Ось тут американець плаче через те, що в Зеленського запитали про костюм в той час, як українці гинуть на полі бою. Йому було соромно за представників своєї нації, які дозволяють собі подібне ставлення до президента воюючої країни. Європейські лідери також висловлювали слова підтримки Україні один за одним. Чи не найпершими були поляки, слідом за ними відразу іспанці.
Видно, що Потап працює на імідж України.
We met a beautiful Slavic chick from Czechoslovakia.
Преса в усьому світі також вибухнула і вийшла із зображеннями Зеленського та Трампа на перших шпальтах своїх газет. Увага світу як ніколи прикута знову до України, і звісно, що в такій ситуації, окрім республіканців, є ті, хто критикує Зеленського.
Багато хто очікував, що Порошенко буде критикувати Зеленського зараз. Ні. Це не те, що Україна зараз потребує. Не критики. Країна потребує єдності.
Власне, потрібно відмітити, що сама зустріч розпочалася доволі добре. Зеленський навіть привіз чемпіонський пояс Усика як подарунок. Втім, напевно, він все-таки залишився в нашого чемпіона.
Маша, ти тут? Ти тут, а твій поїзд десь в Вашингтоні? Що це таке?
Я не знаю, мої пояси всі у мене вдома.
Напередодні Трамп навіть прикинувся, що не пам'ятає, ніби називав Зеленського диктатором. Розмова в Білому домі теж ішла цілком непогано, поки у неї не втрутився Венс, який виявився певним тригером для Зеленського. Віце-президент у якийсь момент долучився до розмови, щоб похвалити свого шефа Дональда Трампа і його готовність до переговорів, у тому числі і з Путіним. Зеленського це, напевно, зачепило, і він під об'єктивами телекамер взявся пояснювати особисто Венсу, що Путін постійно порушує домовленості. Ну як його можна у цьому винити? Венс сприйняв це як наїзд і перейшов у агресивну контратаку. Врешті ситуація вийшла повністю із-під контролю. Дональд Трамп уже не міг поступитися, бо для його аудиторії це виглядало б як слабкість. Зеленський також не міг піти на поступки, бо йшлося про критично важливі речі – контури миру. Врешті українська делегація достроково покинула Білий дім, угода щодо рідкоземельних металів так і не була підписана, Зеленський дав коротке інтерв'ю Fox News і покинув Сполучені Штати.
Пиздец.
If he had the opportunity to go back to the White House right now, would you do it?
No.
Усе це стало навіть більшою сенсацією, ніж зізнання Путіна про те, чому почалася війна.
Так Господу было угодно, если можно так даже сказать.
На фоні зміни політики і риторики Вашингтона Європа все більше відчуває потребу змінити власні підходи до своєї політики і безпеки. Вже в суботу президент України прибув до Лондона, де відбувся саміт європейських лідерів.
І ми з вами, з Україною, скільки б це не тривало.
І наприкінці дня президент Франції вибухнув та зробив декілька гучних заяв. Росія – надмірно озброєна та агресивна держава, яка діє на наших кордонах. Вона проводить терористичні акти, масштабні кампанії з дезінформації як у Європі, так і у Франції. Ставки високі. Під питанням наша безпека.
Наступного тижня відбудеться засідання Європейського Союзу, де будуть обговорювати створення оборонної архітектури ЄС. Мова йде про виділення сотень мільярдів доларів, потенційно до 700 мільярдів. І ось декілька рефлексій щодо цього, які були мною висловлені дещо раніше, але, на мій погляд, буде доречно їх проговорити і сьогодні. Під час вторгнення персів в Атику такі роз'єднані грецькі поліси знайшли в собі сили об'єднатися. Дуже подібна історія з українцями на початку повномасштабного вторгнення. Чи не так? Греки відчайдушно боролися проти переважаючого ворога, і впевненість їм додавала віра в те, що боги Олімпу з ними. Українцям теж додавало впевненості підтримка нинішніх богів Олімпу, які зручно вмостилися за океаном і спостерігали за нами з висот своїх хмарочосів. Однак сьогодні розпусний бог Діоніс приспав всемогутнього Зевса і править свій банкет. Така нахабна поведінка може призвести до геть непередбачуваних наслідків, і одним із них може бути пробудження давніх титанів. І це не ті титани, про які могли подумати фанати одного культового аніме. Кромвель, Бісмарк, Фрідріх II, Наполеон, Черчилль. Якщо вам відомі ці імена, то ви розумієте, про кого іде мова. Там, де Сполучені Штати навчались, Європа викладала. Тому при наявності тестикул у лідерів старої та нової Європи ми можемо ще всі дуже сильно здивуватись. Тяжкі часи породжують сильних лідерів. Ну і як не згадати про зустріч у Стамбулі між представниками Сполучених Штатів та Росії, склад делегацій яких був засекречений.
Сполучені Штати Америки та Росія проводять вже другу зустріч за місяць.
Про що говорили, про що домовилися, де побили горщики, де їх склеїли, невідомо. Але за підсумками тижня акції російських компаній падають донизу, і це не може не тішити.
Трошки менш ніж 13.
Втім, те, що сталося 28 лютого у Вашингтоні, дає всі підстави вважати, що все-таки про якісь контури співпраці Білий дім і Кремль домовилися, в тому числі щодо війни в Україні.
Виходить, що вся ця історія про те, що нібито Америка купила собі Україну і воює цією Україною проти Росії, абсолютна маячня, тому що зараз на очах у всього світу Путін продає Росію Трампу. Він не просто продає Росію Трампу, він підкладає Росію під Америку, під Трампа і ще прокладкою між ними кладе оцю от свою гімнастку.
Світ входить у підвищену зону турбулентності, і ми знаходимося на краю цивілізації. Про те, чому все летить у тартарари і що з цим робити, ви можете подивитись у відео за підказкою вгорі.
І до інших новин. Сенсація. Дантес написав пісню. Трамп закриває військову базу НАТО в грецькому Олександрополісі, яка відігравала одну із ключових ролей в логістиці поставок озброєння Україні. Виробник боєприпасів «Насамс» відкриє завод в Україні для масштабного випуску ракет. А третій механізований батальйон 118-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України відкрив свій YouTube-канал і чекає на твою підписку. Це, власне, всі новини тижня, що минає, про які я хотів поговорити. Пишіть у коментарях, що ще повинно було бути у цьому відео. Натискайте на дзвоник та вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось наступного тижня.
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, а за небо край співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.